Вітаю вас, діти! Ану, відгадайте загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це малюк твоя планета. Називається? Вірно, Земля. Земля – це наш будинок у Всесвіті, а ми мешканці цього дому. Хто ми? Вірно, ми земляни. Послухайте вірш Людмили Савчук «Наша планета Земля». Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості у бджілки. Діти, про яку планету розповідається у вірші? Так, про Землю. А яка Земля? Щедра, багата. А що ж саме наша домівка? Гори, ліси і поля. Діти, а що слід робити з планетою? Усім, що навколо наше? Так, слід берегти і любити, оберігати кожну гілку, пташку та комашку. Тож для того, щоб наша планета залишалася гарною і квітучою, усю живу природу, квіти й трави, дерева й кущі, птахів, звірят і навіть комах потрібно берегти і в жодному разі не кривдити. Послухайте уважно вірш Степана Жупаніна «Буду я природі другом». Йтиму садом, полем, а чи лугом, буду я природі вірним другом, не столочу навіть я трави, я скажу їй: зеленій, живи. Коли лісом буду я йти, теж посію зерна доброти, побажаю дереву і пташці, щоб вітки жили у мирі й щасті. Природі потрібно бути другом. А що трапиться, якщо ми будемо поводити себе по-іншому? Зникнуть ліси, моря, океани, тварини, все живе, наша планета просто загине. Зараз люди вже почали задумуватись над тим, що наша планета Земля потребує допомоги. Та не тільки, ще й любові, охайності, бережного ставлення, охорони. Бо ми усі мешканці Землі. Вона єдиний наш дім, спільний дім, і ми повинні берегти братів своїх менших рослин і тварин. Хочу запропонувати вам створити малюнок.
Намалювати нашу землю, нашу природу, рідний край. І ваші малюнки надсилайте до нашого телеграм-каналу. Бережіть нашу планету. Дякую за увагу!